Якийсь звук, бах, е, е, посипалось скло. Люди кричали. А що кричали? У мене була е, перша реакція е, відкрити двері, щоб люди могли вибігти. Всі двері, е, простіше кажучи, заблоковані, е, не- не відкриті. Я, я ж не знав, що водій, ну, по-перше, вже не живий. І тут молодий хлопчина, спортивний хлопець, з'ясувалося, що це потім уже, що він карате займається, і він таким стрибком гімнастичним вистрибнув з е, ч- е, вікно. Я йому крикнув, що допоможи, я пробую, в мене не виходить відкрити двері. Було страхіття в, в автобусі, дуже багато, один до одного. Ну, бачите, вихідний, хто їхав в церкву, е, хто їхав на, на цвинтар, на, на, на Барановку, хто їхав на базар. Я вийшов, тут е, на тротуарі лежали люди, це страхіття. Дівчинка лежала, загибла, поранення були е, жахливі, просто жахливі.